Незнаєте ще чим зайняти себе, коли відпочиваєте у Хустському районі? Вже і водички попили, пролікувались, відвідали місцеву сироварню та набрались достатньо сил, щоб до замку на гору збігати. Тоді рекомендуємо ще завітати на енімалс терапію до контактного зоопарку Ранчо Хайленд. Ранчо Хайленд – це гарна локація, яку необхідно відвідати в Карпатах і отримати купу задоволення від побаченого тут. На початку ферми вас зустрічають лавандове поле та цілі плантації лохини, з яких і розпочиналось це все фермерське господарство у 2016 році разом із равликовою фермою. На великій площі тут вирощують особливих равликів африканської породи розміром до 45 мм та вагою до 30 грам. І їх тут тисячі, які ховаються за дерев'яними дощечками і живуть теж тут. Також тут пропонують скуштувати делікатес з равлика та запрошують на дегустацію цього ароматно-ніжного та корисного м'яса.
Знімається і ця, вусики ся обрізають, ножки обрізаються. Просто і ця головка ся різає. А там три соуси, чотири соуси.
Ось така велика територія ферми. Як бачите, величезна. Є де погуляти. Але ферма цим не обмежилась, і пізніше для всіх охочих гостей тут на додачі ще дооблаштували цілий контактний зоопарк зі справжніми, традиційними для Закарпаття і не тільки тваринками. Тут оселились справжні рідкісні плямисті олені, яких можна погодувати і зробити з цими красенями фото на згадку. Також є і коні, і поні шотландські, які користуються популярністю серед малечі, що так бажає покататись верхи. Також на цьому ранчо можна погладити камерунських вівців та знайти нубійських та альпійських кіз. З екзотики тут мешкають вівці Святого Якова, які мають 4 роги на голові, два з яких як у вівці, а інші два як у кози. Нещодавно тут до прекрасного будиночку поселили трьох австралійських кенгуру валабі, які дуже гарно почуваються на ранчо і в наших кліматичних умовах та радують око.
Мешкають тут поважні пави, величні страуси, симпатичні нутрії, граціозні лебеді. Є і сім'я сурикатів, лама та корова Хайленд, в честь якої і названа ця ферма. На ранчо за тваринами ведеться постійний і ретельний догляд. У цьому контактному зоопарку ви також можете придбати спеціальні набори для годування тварин на ранчо, які мешканці ранчо дуже полюбляють. Спілкування з тваринами дарує незабутні емоції і наповнює гарним настроєм. Також цікавою локацією для фото є встановлена найбільша в Україні гойдалка, і не тільки вона. Її висота становить 11,6 метра, що побила всі рекорди в Україні і посіла почесне місце в книзі рекордів України.
Відчуття дуже цікаві.
Позитивна енергетика. Ще багато цікавих локацій можна подивитись, відвідавши Хустський район, однією з яких є сироварня Нижнє селище, про яку ви можете переглянути, натиснувши по ссылці на екрані. Всім приємного перегляду!